Інформатор знаходиться на набережній Перемоги, на місці трагедії, де 14 січня російська ракета влучила у житловий будинок. Пошукова рятувальна операція тривала 69 годин. Наразі вона вже завершена і спецтехніка покинула місце події. Сьогодні вдень до зруйнованого під'їзду приїжджали голова Дніпропетровської обласної військової адміністрації Валентин Резніченко і мер Дніпра Борис Філатов. За оновленими даними від Валентина Резніченка, кількість загиблих внаслідок ворожої атаки сягнула 45 осіб, серед яких шестеро – це діти. За словами міського голови, всі, хто втратив домівки, отримають фінансову допомогу в розмірі до 1 мільйона від міської влади, військової адміністрації і бізнесменів Дніпра. Наразі на місці працюють правоохоронці. Після того, як вони закінчать, проїзд на цій ділянці для транспорту відкриють. Також на місці працюють комунальники, а напроти зруйнованого під'їзду досі стоять волонтерські намети.